Перша година по обіді. У квартирі, що в провулку Московському на шостому поверсі, палає вогонь. п'ятнадцятирічна дівчина благає про допомогу. Перехожі особливої уваги на крики дівчини не звертають, окрім працівників найближчого деревообробного цеху.
Вышли мы с па- напарником в сушилку смотреть лес. И девка, э, девушка кричала, короче, помогите, помогите. Ну, я сразу побежал сюда, смотрю, люди стоят, ничего не делали. И ч- ну, человек, наверное, восемь шло по дорожке. Ну, тоже, там по телефону звонили, пожарно или куда, не знаю.
Ні на хвилину не задумуючись, він зі своїм колегою одразу кинулися на допомогу.
Мы побежали на шестой этаж. Подъезд четвертый, кажется, да, четвертый. Подбежали под подъезд, пока мы открыли эти двери, никто не хотел открывать двери. Вот что. Ну, открыли, там сосед вышел, короче, открыл двери. Вот, за- э, забежали на шестой этаж, а там вот железные двери белые. Ну и надо было ломать их. Не, ну, не взяли ничего с собой, ни лома, ничего.
Поки його напарник по роботі побіг за інструментами, Дмитро попросив у сусідів мокру ганчірку, аби можна було доторкнутися до вже гарячих дверей.
Бумаги, двое человек помогли мне ломать двери, потому что там, ну, железные двери.
Як тільки його товариш приніс необхідне приладдя, вони зламали дверний замок, і чоловік без жодних вагань увійшов у задимлену квартиру.
Я з- внутрь забежал. Хотел вывести ее через, ну, комнату, она увидела пожар, ну и забоялась. Вот. Ну и через минут там двадцать-тридцать уже пожарники подъехали. Вот. Ну и пожарники уже лестницу пус- э, подняли, уже э, спустили ж- девушку через лестницу.
Діма – корінний акерманець. Все своє свідоме життя живе у Білгороді-Дністровському. Вже дванадцять років працює столяром. Він батько п'яти дітей. Про свою сім'ю розповідає із теплом та любов'ю. Свій вчинок геройським не вважає. Каже, що на його місці так би вчинив кожний справжній чоловік.
У меня дома, да. Ди- ну, пятнадцать лет тому назад, батю.
Спасали?
Да, спасал, но не спас. Вот. Ну, и я просто не боюсь огня, ничего.
Побачивши перелякану дівчину, він намагався вивести її з вогню через палаючу квартиру, прикривши собою, проте вона злякалась. А відтак Діма наказав їй підійти ближче до вікна, аби вона могла дихати свіжим повітрям, поки не приїдуть рятувальники.
Я не чувствую, как говорится. Спас девушку, спас. Вот. Конечно, сейчас уже как, ну, чуть-чуть есть, чуть-чуть чувствую его. А так, ну, дай бог ему удачи, чтобы не было такого случая никогда. Вот.
Керівництво Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини номер шістнадцять Державної служби з надзвичайних ситуацій ініціювало клопотання до місцевої влади щодо відзнаки чоловіка за героїзм та мужність.
По ініціативі другого державного пожежно-рятувального загону було надано клопотання на виконуючого обов'язки міськвиконкому голови Мінзелінцева для того, щоб заохотити молодого чоловіка за його активність, безстрашність, мужність, за те, що він перший зробив крок на рятування неповнолітньої дитини. Ми надіємося, що міськвиконком відгукнеться до нашого запиту і молодий хлопець буде заохочений для того, щоб місто знало своїх героїв.
Сергій працює з Дмитром вже більше півроку. У день пожежі він був вихідний. Про те, що його колега врятував дівчину, дізнався від знайомих. Каже, що такий вчинок можна назвати геройським, а відтак можна бути впевненим у тому, що Діма у будь-який момент прийде на допомогу.
Ответственный парень, ну, сознательный, скажем так, отзывчивый, добродушный.
На засіданні сорок першої сесії Білгород-Дністровської міської ради Дмитра Димуру за відважність, мужність, героїзм та небайдуже ставлення до чужого лиха нагороджено почесним дипломом. Присутні в знак поваги аплодували стоячи. Маємо надію, що вчинок Дмитра стане для кожного прикладом для наслідування. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.